Трохи, скажімо так, більше, докладніше ми маємо можливість поговорити про оперативну ситуацію на цій ділянці. Віталій Міловидов, офіцер Кара-Дагу п'ятнадцятої бригади оперативного призначення. Віталію, дякую, що знайшли можливість долучитися. Вітаю вас.
Добрий день, пане Олександро.
Віталій, насамперед, у нас на екранах має зараз з'явитися ку ар-код. Хочу, перш за все, звернути увагу, це дороговказ до збору на станції радіоелектронного захисту для артилерійського дивізіону бригади «Кара-Даг». Віталій, я так розумію, що потреба саме в у ребах на вашій ділянці, вона дуже велика. Чому аж так?
Саме так, пане Олександро. Ну, е, перш за все, для артилерійського дивізіону проводимо збір на РЕБ, оскільки е, основним е, фактором зупинки е, ворога на нашому, в зоні нашої відповідальності стала організована вміла оборона за рахунок артилерійських підрозділів еф пі ві, ну і прикриття піхоти, е, які проводили титанічні зусилля. Але ж таки артилерія відіграла значну роль. Тому, як бачимо, ситуація щодо Селідова в зоні нашої відповідальності менше за останні три-чотири доби мінімальна кількість штурмів піхоти проводиться, але південніше ситуація становиться більш загрозливою для міста Селідова з напрямку сторони населеного пункту Українськ. Ворог рухається, не йде в, ти, в прямі лобові атаки, тому зараз горизонт їх роботи еф пі ві-дронів на, набагато ширший у зв'язку з просуванням їх по територіям. Вони залучають навіть еф пі ві-дрони в черговому режимі, які мають без дорозвідки, без визначення цілей, залітають просто в певні рубежі, на яких можуть знаходитись на наші позиції, і в режимі очікування вислідковувати транспортні засоби, які здійснюють логістичні або підвіз боєприпасів, і намагаються їх вразити. Тому засоби РЕБ дуже актуальні і, дивлячись на те, що вони застосовують нові частоти, наявні засоби потребують модернізації.
Віталій, скажіть, а якщо от ви частково зачепили це питання, якщо, от, знаєте, розкласти, все ж таки дрони, ну, ударні, щільність, інтенсивність артилерійського вогню чи кількість піхоти, от, на вашу думку, є вирішальним чинником в оцих просуваннях ворога там, ну, і навколо Селідового, і головно, от, південніше міста? Що превалює, скажімо так, що дає ворогу перевагу?
Ну, ворогу перевагу надає все ж таки, все-таки піхота вирішує дуже багато, і кількість піхоти е, значною мірою відіграють просування противника на фронті. Вони задіють безмежну кількість особового складу, який накатами проводить штурми. Можливо, вони не суперпідготовлені, але коли це група піхоти, там двадцять-тридцять військовослужбовців, які здійснюють вогневе враження на подавлення наших, наших позицій, то ну, тяжко навіть підняти голову. Тому кількістю вони намагаються задавити і мають успіхи за рахунок масштабної чисельності свого особового складу.
Віталій,
Коли вони стикаються... Так, так, дві, Коли вони стикаються з проблемою просування, тоді вже набагато більше застосовують артилерію та еф пі ві-дрони.
Скажіть, а техніка? От ми коли працювали на, з вашими хлопцями, да, якраз, здається, в цей період, перша декада вересня, було кілька спроб у них залучити техніку, а, але потім вони відмовились, великого зиску не було. Зараз техніку вони задіють, танки, бронетранспортери.
Ну, за період, який минув з перших там днів першої декади вересня, де вони намагалися декілька танків залучити, Б Т Р, М Б Л Б, М Т Л Б, було все успішно знищене. Більше вони не залучали техніку, це були поодинокі випадки, і це ну, в більшості випадків піхота.
Віталій Міловидов, офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Кара-Даг», був щойно на прямому зв'язку.